Ліквідувати кінотеатр замість того, щоб реформувати. В міській раді запропонували позбутися історичної культурної установи. Що пропонують збудувати в центрі міста натомість? Дивіться далі в сюжеті.
Уже півроку Чернівецький міський голова пропонує ліквідувати кінотеатр «Чернівці» в центрі міста. Неодноразово йшлось про те, що така установа неприбуткова та не має бути в комунальній власності. Однак, що буде замість нього, містянам не повідомляють. Начальниця управління культури каже, будівлю можна реанімувати.
Ні міський голова, ні управління культури ми не маємо права вирішувати долю кінотеатру з багаторічною історією. Я би хотіла звернутися до Романа Васильовича а, і, ну, і десь запропонувати, що давайте разом зробимо кінотеатр Чернівці а, таким, як Олексій Каспрук зробив культурно-мистецький центр Миколайчука.
Така ініціатива міського голови Романа Клічука викликала хвилю обурення в мережі.
Буде нова бартка.
Невже Клічуку немає чим зайнятись? Може, займеться дорогами, відновити фасади будинків і взагалі у нас є що робити. А університет, кінотеатр – це не Клічука власність.
Краще б водогоном зайнявся, а то через день-два містяни без води, а історичні споруди залиште в спокої.
На противагу кінотеатру міській раді планують виділити кошти та збудувати нову вбиральню поруч з історичною будівлею. Депутатка Чернівецької міської ради Юлія Савтенко каже, така ініціатива є невиправданою.
Мало того, хочу сказати ще кілька слів про панську вбиральню. Як би ви її не назвали, вбиральня вона залишається вбиральнею. І я от перед сесією прочитала коментарі. Чернівчани пишуть, цій міській раді щось пороблено, то смітники в центрі біля кінотеатру Чернівці, то тепер вбиральню. Да, я як начальниця управління культури категорично проти. Тому що в центрі міста у нас є купа вбиралень, які не доглянуті. Так давайте відремонтуємо їх. Мало того, давайте відремонтуємо є вбиральня в кінотеатру Чернівці.
То що пропонують відвідувати чернівчанам замість кінотеатру, міській раді поки не кажуть. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.